Нам, нам, нам пиздец, Люда. Нам пиздец, Люда. Нам пиздец. Нам пиздец, Люда. Нам пиздец.
Не волноваться.
Нам пиздец, Люда. Нам пиздец.
Що скажемо, у нас на полі повний пиздець. Дві неділі з моменту внесення ґрунтових гербіцидів, нагадаю, дві літри пропізохлора, дві прометрина і додавали ще калійну сіль, тобто Раундап Максі. Е, що скажемо, ґрунтова дія видно, то що такі бур'яни злосні ніхто не прописував, що вдержить, як сирійський ваточник, е, берізка польова. Що я тут ще бачу? Амброзія маленька, невеличка. Ну і кой-де проходить е, падалиця соняшника. Вносимо Гранстар в дозі е, п'ятдесят грам. Чим ми можемо усилити цю композицію? Практично нічим. Е, Ми усиляємо в такому випадку е, паром поверхневої активної речовини. Це Віволт. Ми не ставимо самий дешевий, самий бюджетний. Ми тут максимально усиляємо гербіцидну дію, ставимо Віволт. Ще одне но. Надо хоча б три години з моменту внесення засобів захисту, бо воно заходить хмара з дощом. Дзвоніть, звертайтеся.